Господи Ісусе, я віддаю Тобі цю дитину, яку ранили людські слова, яку збентежили чужі думки, яку знецінили речення, що не були сказані любов'ю. Торкнись, Ісусе, її серця, покрий Твоєю ніжністю ті місця, де рани ще болять і не дають дихати. Забери, Господи, усі фрази, які стали тягарем, усі слова, що впали на душу, як каміння, усе, що не Твоє і не народжене світлом. Дай їй почути лише Твій голос, голос, який зцілює, який піднімає, який говорить правду про її цінність. Промов до неї, Боже, ти мій, ти дорогий мені, ти створений для світла, а не для тіні. Принеси в її пам'ять мир, у її рани бальзам, у її думки тишу, у її серце відвагу почати знову. Обмий її душу своєю небесною любов'ю і поверни їй ту гідність, яку ти вклав у неї від початку. Господи, наповни її таким світлом, щоб жодне людське слово ніколи більше не змогло його заглушити. Амінь.